Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас тридцяте серпня, п'ятниця, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових ЗМІ Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що вчора ввечері, сьогодні зранку до обіду писали впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. У четвер головний дипломат Європейського Союзу посилив тиск на міжнародних спонсорів України, щоб вони зняли обмеження на використання зброї, яку вони надають спустошеній конфліктом країні, щоб дозволити її Збройним силам завдавати ударів по цілям у Росії. Ну, це дуже добре. Жозеп Борель, він постійно про це говорить, і це була зустріч з міністрами закордонних справ членів Європейського Союзу. І я сподіваюся, що все-таки він достукається, рішення буде прийнято. Ну, там, нагадує Associated Press, що США обмежують використання своїх ракет, таких і атакам, що інші країни. Ну, але Жозеп Борель заявив так, на зустрічі у Брюсселі, нам потрібно зняти обмеження на використання зброї проти російських військових об'єктів відповідно до міжнародного права. Зброя, яку ми надаємо Україні, має бути повністю використана, а обмеження мають бути зняті, щоб українці змогли цілитися в місця, де звідки їх бомблять, бомбить Росія. Інакше зброя марна. Абсолютно тут погоджуюся з Жозепом Борелем. The Washington Post. Що означає вторгнення України в Курськ для війни з Росією? Такий матеріал вийшов в Washington Post. Ну, зокрема, що Київ сподівається на перемогу, повернення до перемоги, що зухвале вторгнення українських сил через кордон з Росією перетворилося на те, що виглядає де-факто окупацією. У своїх коментарях на початку цього тижня президент України Володимир Зеленський, пише The Washington Post, назвав їхні зусилля частиною більшої схеми отримати важелі впливу на Кремль і змусити сприятливе, ну, змусити до сприятливого завершення війни. Дійсно, про це Володимир Зеленський говорив. Ну, є така думка, що ніби це посилить наші переговорні позиції. Але ми маємо чітко розуміти, про це я неодноразово також говорив, що, на мою думку, мова може йти тільки про замороження війни, про перемир'я, але точно мова про мир не може йти до того часу, поки є окуповані території, українські території Російською Федерацією. Ну і цікава тут е, думка з цього приводу, як на мене, це міністра, міністра закордонних справ, міністра закордонних справ Швеції Тобіаса Більстрема в виданню Financial Times.
Збентеження Кремля також є винагородою цього вторгнення військової цієї операції. Той факт, що вторгнення взагалі було можливим, є набагато важливішим, ніж фактична територія на місці. Це сказав міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстром. Це руйнівно для режиму Путіна. Це показує російському населенню і світові, що російська військова машина порожня. Вона не змогла захистити свій кордон. Я думаю, що це також разом як і з підняттям морального духу в Україні, це дуже-дуже важливо, про що сказав міністр закордонних справ Швеції. The New York Times, ну, пишуть про винищувач еф шістнадцять, який був, який розбився, який поставлений був в Україну. Про це дуже багато пишуть. Так, вчора, в четвер, там же наші Генштаб вже це підтвердився, що і пілот загинув, що це сталося в понеділок. І багато про це сьогодні і вчора ввечері, і сьогодні зранку повідомляли, і продовжують повідомляти, і обговорювати в іноземних впливових засобах масової інформації. Ну, зокрема, The New York Times пише: західний чиновник сказав, що передовий винищувач розбився, захищаючись від російського повітряного нападу. Незрозуміло, як він був знищений, але втрата є ударом для України, враховуючи популярність літаків. Ну, тут вони дійсно розглядають цей момент, що дуже багато було розмов про те, що будуть еф шістнадцять, що ніби мають щось там вирішити, стати дивом, хоча, ну, потім попереджали, що дива насправді не буде, вони безумовно нам дуже суттєво допоможуть, але дива не станеться. Ну, і в цьому контексті це є так достатньо болюче для України, ну, враховуючи от успішні дії в цій військовій операції у Курську. Також The New York, The New York Times пише, що військові заявили, що розпочали розслідування катастрофи, про що у четвер повідомила The Wall Street Journal. Західний чиновник сказав, що українці вважали причиною катастрофи помилку пілота або механічну несправність, а не ну, дії ворога. Не знаю, чим то все завершиться, але у будь-якому випадку це для нас неприємна, неприємна подія і новина. Велика Британія, Reuters. Росія зіткнулася з важкою боротьбою за повернення контрольованої Україною території. Про це заявив, як пише Reuters, головний розвідник США. Мова йде про заступника директора Ц Р У Девіда Ковена. Він сказав, що президент Росії Володимир Путін розпочне контрнаступ, щоб спробувати відвоювати територію Курської області, захопленої українськими військами. Але російські війська зіткнуться з важкою боротьбою. Ну, також він сказав, що той час, який заявив, що не має наміру анексувати захоплену ним територію, українські війська будують оборонні лінії і, схоже, вони мають намір утримати частину цієї території протягом певного періоду часу, сказав заступник директора Ц Р У Девід Ковен. Ну, я думаю, що дійсно це пов'язано з тою заявою, про яку ми вже згадували сьогодні Володимира Зеленського, що це, ну, має там наші умови, так, при проведенні переговорів, якщо вони будуть, що мають наші позиції, умови покращитись. Хоча, знову, поки що ніхто не впевнений, що такі переговори в найближчому, в найближчому часі можливі. Хоча, ну, час покаже.
The Guardian. Міністерство оборони Великої Британії повідомило про формування нових російських добровольчих підрозділів там у Курську. Мова йде про групи резервістів, відомих як Барс, які були створені в Росії в дві тисячі двадцять першому році. Там їм контракти хороші хочуть запропонувати, але говорять, що ну, навряд чи це буде зроблено швидко, і це є відповіддю на оце спеціальну військову операцію Збройних сил України у Курській області. Також The Guardian пише про те, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі наступного тижня прибуде в Україну для проведення переговорів на високому рівні та оцінки розвитку подій там, ну, на Запорізькій атомній електростанції. Він цього тижня був у Москві і, зокрема, і на Курській атомній електростанції. От тепер буде візит його і в Україну. The Telegraph. Російських найманців передислокували з Африки для оборони Курська. Ну, тут мова йде про те, що за даними французької газети «Le Monde» пише The Telegraph британські, солдати ведмежої бригади діяли в Буркіна-Фасо, але тепер повернулися в Росію для участі оборони, ну, Курська. Не знаю, що вони там сильно як можуть допомогти, бо тут мова йде про те, що ця так звана бригада складалася, ну, налічувала близько ста осіб, забезпечувала безпеку високопоставлених членів військової хунти Буркіна-Фасо, яка прийшла до влади в результаті державного перевороту в дві тисячі двадцять другому році. Також The Telegraph згадує тут, пише і про Лукашенка. Ну, зокрема, те, що сьогодні, так, у п'ятницю, Путін нагородив так званого президента Білорусі Олександра Лукашенка найвищою нагородою, як тут пишеться, Росії, це до сімдесятиріччя його, і мова йде про орден апостола Андрія Первозваного. Ну і також згадують, що заявив ще вчора, в четвер, Лукашенко, що ніби, ну, там про нього пишуть в іноземних ЗМІ, що він там може брати участь у війні, мається на увазі білоруські війська за межами Білорусі. Він, ну, вчергове заявляє, що такого не буде, що тільки буде захищати територію Білорусі. Ну, але вірити Лукашенку, як кажуть, ну, це нема сенсу. Франція, французька Le Monde. Кремль не занепокоєний арештом Володимира Путіна в Монголії за ордером на арешт Міжнародного кримінального суду. Ну, з'явилася інформація, що він третього вересня планує свій візит в Монголію. Монголія членом Міжнародного кримінального суду, так, вона має зобов'язання арештувати людину, на яку виданий ордер. Ну, але бач, Пєсков заявляє, що вони не переживають, у нас чудовий діалог з нашими монгольськими друзями. Також французька Le Monde пише про те, що Європейський Союз хоче навчати більше українських військових. Ну, це обговорили на зустрічі і обговорюють у п'ятницю сьогодні. Зустріч міністрів оборони країн-членів Європейського Союзу. Про це також заявив і Жозеп Борель. Ну, загалом ЄС поставив за мету навчити близько шістдесят тисяч українських солдатів цього року, але хоче зробити це, ну, ще й було більше. Тут проблема в тому, що чи будуть вони робити це в Україні, бо кілька країн-членів, включаючи Францію, Естонію та Швецію, як пише Le Monde, виступають за це, але інші більш неохоче. Ну і тут нагадують, що наприкінці лютого, коли Макрон заявив, що може бути і наземна, наземна операція, тобто наземні сухопутні війська можуть бути в Україні, що викликало, ну, ми пам'ятаємо, які тоді хвилі обговорення. Німеччина, Süddeutsche Zeitung також пише про цей літак еф шістнадцять, який розбився винищувач в Україні. Ну і, зокрема, нагадує, що раніше про інцидент повідомляли агентства Reuters і Wall Street Journal. Причиною катастрофи, мабуть, не був російський обстріл, повідомив агентству Reuters представник оборонного апарату США. Поки не ясно, не ясно, чи це був збій технічний, чи помилка пілота, про що пише Wall Street Journal з посиланням на неназване джерело в уряді США. Ну і цього нам, на жаль, не легше. Загинув пілота, ми знаємо, як довго їх треба навчати, щоб вони опанували еф шістнадцять. І, безумовно, шкода, що вже навчений пілот, він загинув. Німецька Більд, Борель, Жозеп Борель. Стурбованість Німеччини смішна. Ну, верховний представник США з закордонних справ Жозеп Борель відкинув занепокоєння Німеччини та США щодо українських атак на російські цілі західної зброї. Тобто, ну, смішно стверджувати, що дозвіл на цілі на територію Росії означає, що ми перебуваємо у стані війни з Москвою, сказав Борель на зустрічі міністрів оборони ЄС у Брюсселі. Ну, зустріч ця проходить сьогодні. Якщо Україна відповідає на напади з території Росії, то це згідно з міжнародним правом. Ну, по великому рахунку так. Як з Курської області, якщо ми <laughs> стріляємо, значить це ніяк не суперечить. Тому тут я ще раз підтримую Бореля, він і вчора, і сьогодні, бачите, постійно про це нагадує і говорить. Ну і тут нагадую, що у світлі нещодавних авіаударів Росії Україна вкотре закликала союзників зняти обмеження на використання зброї. Однак Берлін, Вашингтон побоюються конфронтації з Москвою в цьому випадку, пише німецька Більд. Іспанська Ель Мундо. Київ рухається до виробництва балістичних ракет, незважаючи на обмеження Заходу. Ну, тут мова йде про те, що ці безпілотники, які на дальній відстані, що ми е, завдаємо ударів по нафтовим переробним заводам, по базам нафтовим, що вони показали свою дієвість, що Україна, як тут пишуть, після підтвердженого успіху своїх безпілотних пристроїв, які за останні місяці вразили десятки нафтопереробних заводів і паливних складів, в районах поблизу кордону та на великих відстанях до тисячі кілометрів, Київ прагне зробити якісний стрибок у своїй національній, національному виробництву зброї, що дозволяє змінити хід війни. Тут я з ними погоджуюсь, так? Я давно про це говорив, що саме наявність своїх ракет, ну, як мінімум тисячу кілометрів дальності, краще хоча б до п'яти середньої дальності, так, воно буде таким превентивним, превентивним засобом для Російської Федерації. Сподіваюся, що такі ракети, ну, про це вже говорив Володимир Зеленський, що ніби вже успішне випробування, що такі вони у нас найближчим часом будуть. Ну і також е, пише Ель Мундо про те, що Сербія купує дванадцять винищувачів «Рафаль» в Франції з два і сім мільярда євро. Це сталося під час візиту Франц... президента Франції Еммануеля Макрона вчора. Ну і це історична угода, вона дуже важлива, заявив Макрон на прес-конференції після зустрічі зі своїм сербським колегою Олександром Вучичем. Ну, Вучич підкреслив, що він не буде Сербія приєднуватися до санкцій проти Росії, але він от поважає територіальну цілісність України. Ну, на двох стільцях сидить.
Дружба з Росією. Італія, Італійська Республіка, Москва. Ми не боїмося, що Путіна можуть арештувати в Монголії. Знов про це от згадують, пишуть, зараз про це обговорюють, що він в-, поїде з візитом вперше до держави, яка є, ну, членом Міжнародного кримінального суду. Також пише е, Ля Републіка про те, що міністр Естонії, міністр оборони Естонії Ханно Певкур, прибувши на неформальну зустріч в Брюсселі, заявив щодо е, навчання наших військовослужбовців. Він сказав, що там є питання пов'язані ризики. Наприклад, якщо ми говоримо про навчання на рівні бригади, то тисячу, дві тисячі чоловік, і в цьому випадку ризик є і для людей, яких ми навчаємо. Якщо це будуть невеликі групи саперів, то немає проблеми. Мова йде про те, ну, скільки і кого і як будуть вони навчати в Україні. Зараз це питання вирішується, до речі, на зустрічі сьогодні у п'ятницю, тридцятого серпня у Брузо-, у Боронь-, у Брюсселі міністрів оборони країн-членів Європейського Союзу. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.